Від вчорашньої новини взагалі просто там розірвало. Ну, не так пропагандистів, бо вони про Китай говорять, а ось тих так званих воєнкорів. Вони кричать, що, виявляється, а ми ж попереджали, що будуть атакамси, чого ж ви нічого не робили і своєю ПВО не укріпились. Послухайте.
Понятное дело, авиацию не вывели, потому что хорошо, когда она находится рядом, можно оперативно реагировать на те же самые контрнаступы. Понятное дело, что не стали строить железобетонные укрепления, потому что это же дорого. Но как не взяли и не поставили достаточное, а главное, обученное количество сил противовоздушной обороны, у меня просто не вкладывается в голову. Вот подумайте, почему я, еще раз говорю, без всех вот этих профильных и так далее, месяцами говорил о том, что будет проблема, что нужно что-то сделать, нужно как-то реагировать. Этого что, не понимают высокопогонные, умные офицеры, прошедшие все там академии, генштабы, офицерские курсы, вот это вот все, Вася, служившие вообще везде и всюду. Они что, этого не понимают? Тогда у нас проблема с подготовкой. Или еще хуже, они это понимают и забили на это болт. Техника стоит миллиарды рублей. Миллиарды. Я не буду говорить про количество техники, которую мы так или иначе потеряли или повредили. Я не буду говорить ни двухсотых, ни трехсотых. Хотите слушать официальную информацию Конашенкова, вам все, конечно же, расскажет.
Да, слухайте Конашенкова, він, як завжди, розкаже, що там проходили якісь учення, але ви помітили, якось цей блогер сказав, що ну там мільярди, мільйони рублів, доларів вони, тобто, втратили через ці успішні атаки Збройних сил України за допомогою ATACMS. І крім того, вони тепер взялися шукати винних, тобто хто винен в тому, що ці гелікоптери стояли на українських аеродромах. То винен, виявляється, не Путін. Послухайте.
У этой проблемы, у этой ситуации есть ответственные лица, у которых, скорее всего, высокие там погоны или еще что-то, которые приняли решение не построить железобетонное укрытие, не вывести авиацию из-под удара и не оснастить достаточными и работающими средствами противовоздушной обороны настолько стратегические объекты с техникой стоимостью миллиарды рублей и бесценными жизнями наших парней. Ну вы, ну как бы, ну давайте тогда снимаем с них погоны, отправляем их заряжать эти самые расчеты ПВО. Пофигу, какие у них погоны. А главное, забираем у них ордена мужества, забираем у них там звезды какие-нибудь, если они у них есть.
Ох, подобається мені їхня ось ця істерика, як вони починають влаштовувати розборки, цей жабогадюкінг. Боюся, що цей блогер може потім повторити долю Гіркіна, ну, тобто його відправлять в СІЗО, або ще краще долю татарського Владлена воєнкора. Пам'ятаєте, йому статуеточку подарували. Так от, з приводу літаків і аеродромів. Тепер їм же ж доведеться ці літаки відтягувати на територію Російської Федерації, далі вглиб, і вони будуть, мабуть, вкривати їх автомобільними шинами, малювати ці літачки начебто на цих аеродромах для того, аби нас заплутати. Але чи це їм допоможе? Вони думають, що допоможе, але мені здається, що ні. Тому що ось, наприклад, сьогодні дрончики долетіли і до території РФ. У Курській області 18 пропущених. Дрони Служби безпеки влаштували бавовну у військовому таборі біля аеродрому Халіно. Наші джерела підтверджують, що саме СБУ вночі організувала ось ці феєрверки в польовому таборі росіян біля села Постоялі Двори. І тут розміщувалися до 3000 окупантів, близько 80 одиниць військової техніки, які втрати у ворога поки невідомо, але влада місцева, як завжди, заявила, що потерь нет, вони все збили. Але очевидно, що вся ця пропагандистська машина після ось подібних атак просто розлітається в друзки. Мабуть, так само, як і ракети «Атакамс» на суббоєприпаси. Єдине, у чому фейкомети незмінні, то це в погрозах.
А что с людьми, которые его избрали? Что с гражданами Украины будет, если Россия всей мощью или какой-то мощью ответит? Вот что будет с гражданами Украины? Хотя бы один или десятый. Он об этом думает.
А я повторю то, что говорил.
Я не видел.
Из-за преступления Азова, Кракена дать не 24 часа, 72 часа.
Владимир Владимирович, смотрите.
Всем живущим в Харькове покинуть Харьков.
Смотрите. Теперь
Город будет уничтожен. Остаться только нельзя, а Израиль сказал, что можно.
Ну, ось те, що говорить Соловйов, вони, в принципі, і роблять щодня. Вони щодня знищують з лиця землі наші міста. І от, зокрема, сьогодні нові прильоти у Харкові, новий приліт у Запоріжжі. Росіяни завдали 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Одна з ракет влучила в багатоповерховий будинок у центрі міста. Звичайна п'ятиповерхівка, де жили люди, мирні мешканці. Зруйновано 8 квартир, і внаслідок нічного удару двоє чоловіків загинули, троє дістали поранення. Це двоє чоловіків 25 і 29 років, і також 48-річна жінка, повідомили у прес-службі Запорізької ОВА.
Так само вони завдали сьогодні ракетного удару і по Дніпропетровській області, вдарили по селу Обухівка. Атаки зазнали знову ж таки приватні будинки. Це не аеродроми, це не військові частини, це приватні будинки мирних українців. Загинула 31-річна жінка, і очільник МВС Ігор Клименко додав, що розбито 8 будинків, автівки, газогін. Також поранень зазнали четверо людей. На місці працюють відповідні служби. Ну і також з'являється нова інформація з приводу цієї жінки, яка загинула. Нові подробиці, що в цей час, коли окупанти атакували селище, жінка перебувала саме вдома разом із дітьми. Ворожа ракета влучила в дитячу кімнату. Без матері тепер залишились двоє дітей – 13 років і 1,5 року іншій дитині. Діти, на щастя, вижили, але їхня мама загинула. І ось те, що каже Соловйов. Дать їм 24 години? Ні, не потрібно. Давайте будемо просто стирати з лиця землі. І вони це нині і роблять. Притому ось це єдине, на що здатні ці російські терористи.